Привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі CHESS King. У мене постала така грандіозна думка. Так як наша збірна України, на жаль, не попала на чемпіонат світу, ну, я це відтворю в ігровому симуляторі Pro Evolution Soccer. Ну, так як тут немає авторських назв гравців збірної України, то тут не буде повністю. Наприклад, там Yarmolenko буде за іншим якимось прізвищем, чи Коноплянка, чи не Коноплянка, чи Zinchenko, чи Маліновський. При цьому я буду імітувати ще гру геймпадом на іншій камері, ви це все будете бачити паралельно. Ну що, поїхали. Перший матч в нас груповий етап. Перший у нас матч проти Швейцарії. Так, ну ми починаємо, друзі. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати. Запасайтеся чіпсами і соком. Ми поїхали. Вдівайте і вболівайте за збірну України, друзі.
Welcome to day one of the greatest global festival of football there is.
Так, Україна приїхала в гості до Швейцарії. Петер Дрюрі, коментатор, аналіз Джим Беглін.
So quite a contest we have in store.
Дивіться, друзі, яка баталія відбувається.
Just listen to the noise level from the stands.
Перфектно, да? Перфектно, я згодний, повністю з вами згодний, друзі.
Supporters on all four sides rise for the national anthems.
Гімн збірної України, друзі.
Switzerland proudly line up for their national anthem.
Ну і гімн збірної Швейцарії, друзі.
Так, пролунали гімни, і ми починаємо. Поїхали.
High towards the flank. Shaqiri.
Джердан Шакірі.
Dzemaili.
Джмалі. Ой-ой-ой.
He's away.
Ми не повинні опустити.
That's one way of trying to make things happen.
Так, так.
Follow that example.
Чудово, чудово. Пас, пас, пас.
Towards the front.
Сквозний.
In the end, they found themselves nowhere to go.
Не вдалося, не вдалося.
Bethlehem brings the ball forward.
Ой-ой-ой. Фінтить, добре фінтить.
His decision making really is what let him down more than anything else.
Так, це щось було незрозуміле. Це щось було незрозуміле. Постріл по горобцям, друзі. Так, не забуваємо, друзі, підписатись. О, фол, фол. Не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк, друзі. І прожати дзвіночок. І написати, звичайно, свій коментар. Ну що, нікого не буде? Ого-го, ой-ой-ой. Яка краса. Ой. Ай-яй-яй, не вдалося, так. До речі, пишіть в коментарях, яку кар'єру якого клубу ви хочете бачити, щоб я відобразив при наших зустрічах, друзі. Так, непогано. Ой-ой-ой. Нікого, на жаль, нікого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, фол. Непогано, непогано було б. Непогано, непогано. Ну, я думаю, це Yarmolenko, да? Ямчик. Ну, Ярмола наш Андрій жорстко виступає, так що. Ой-ой-ой, ой, яка краса. Джердан Шакірі хоче пройти нашу оборону. Ну, ми ні, друзі, ми цього не допустимо. Винос. Так, пасок, пасок. Ну, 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 борьба, борьба.
Ой, хорошо, ой, сквозной.
Aimed long and direct.
Що, він сам один? Однісінький. Так, дріблінг, включаємо дріблінг. Ой. Ой, непогано. Ой, як хорошо.
Now the pass.
Ай-яй-яй, не получилось. Так, хто це у нас був?
First 45 minutes are up. Clear views on the first half. Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
Перший тайм, друзі.
Creative form, I think the service has been extremely poor.
Дякую, що ви дивитесь канал Chess King.
45 minutes is still goalless.
Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал.
After half-time.
Поїхали. І тут другий тайм, друзі. Поїхали. Опа!
Ukraine pretty fortunate not to be trailing at half-time. They've been lackluster and second
Ну що, ми не побачимо сьогодні блискавичних ударів, блискавичних голів?
situation demanding the boss.
Ні-ні, збірна України тільки влаштовує перемога і прохід далі, друзі.
Has to spark the action.
Тому що нас не зламати нікому.
The defence can get it clear.
Ну, збірна Швейцарії сильна збірна, я вам скажу.
Looks like a good ball through. It's one!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який постріл.
He reacted well.
Друзі, ви бачили?
Oh, now that was a waste. He worked very hard to got that defence out of position and he squandered.
Сомер захвилювався.
That was a really good ball in.
Дивіться, яка атака. Та ви що, друзі? Це було гостро, гостро. Гострий постріл.
Sticks in a foot to win it back.
Ой, фол, фол, свалили, да.
Cleared that. That looks like the final
Получилось чуть-чуть грубо, но вибачайте, друзі, такий футбол. Він тактичний, він жорсткий періодами. Ну, це футбол є футбол. <clears throat>
to Miley. He's made certain that won't get through. Aim forward. Looks to slip it through. Try cutting inside here. He's had a go!
Ой-ой-ой, це щось взагалі не то, друзі. Це щось постріл по горобцям. Це щось був постріл по горобцям.
Ну да, ну да. Ну нічого, поїхали далі. Ага, кутовий, даже так.
Played it short. It's come loose. Now can he finish? Shoot!